Гарний день щоб поселитись в чудову кімнату. Ой, а тут чудовою кімнатою навіть не пахне. Жах. Мені страшно тут жити. Відійди. Та я тут очі не зімкну. Потрібно щось вигадати. Я вигадала дизайн своєї кімнати мрії. Давай же зробимо її разом, адже вона така мила. Як тобі, вензи? По перше, це нато яскраво По-друге, у мене є креслення моєї кімнати мрії. Тому твою ми точно робити не будемо. Мені потрібна чорна фарба, щоб я змогла намалювати кордон свого особистого простору. Тобі за цю межу точно не можна. Зараз зафарбимо всі ці жахливі графіки. Ось тепер набагато краще. Ого, так можна. Тоді я свою половину кімнати пофарбую. Але для початку мені потрібно позбити страшного і моторошного павитиння. Як багато павоків, тепер можна зафарбувати стіни в мій улюблений райдушний колір. Моя частина кімнати виглядатиме чарівно. Від цих жахливих малюнків потрібно позбавлятись. Сюди трохи фарби і сюди трохи готова. What? А хто це до нас прийшов? Зараз перевірю. О, це ж вантажники принесли мої меблі. Круто, привіт, і тобі привіт ти Уявляєш, мені вже доставили меблі. Класно! У мене буде ліжко на другому поверсі, а під нею містечко для мого власного райдужного світу. Обережніше з моїми улюбленими іграшками. Вау, вони навіть внизу все облаштували. Як же круто! І не забудь ось тут про гірлянду. Мої подушечки. Мені матуся подарувала і багато попитів. Краса. Хлопці, ви чудово попрацювали. Кімната виглядає розкішно. Дякую, бувай. Ну а я піду до себе в будинок. Мій світ такий гарний. Вензди і заходь у гості. Ніколи в цьому житті. Річ мені потрібна твоя допомога. Ти повинен допомогти мені принести коробку з моїми речами. Цю чорну. Чудово. Подивимось, що мені в неї поклали. Mm -hmm. Чудово, дошки мені знадобляться, щоб зробити ліжко, але й про дриль не забудь. Давай я тримаю, а ти прикрути. Відміно, тепер потрібно поставити ліжко. Один впораєшся. Ідеально рівно. А ось і мій багаж. У валізі речі, які нагадують про будинок. Наприклад, ось ця жахлива рука чи кістки друга Сема. Мій улюблений павучок. Виходить відміни декор на стіні. А ось ці полиці треба чимось заповнити. Парочку свічок не завадять. Мені зовсім не затишно без моєї павутини по кутах. Тому можна навіть більше. Ох, мої павучки. Ще мені потрібна шторка від Еніт. Тут чудово виглядатимуть руки моїх ворогів, як ви зрозуміли, їх більше нема. Річ, допоможи затягнути друкарську машинку. Мені до п'ятниці тринадцятого треба здати новий розділ книги, тож я приступаю до роботи. В одному чорному чорному замку стояла чорна чорна труна. Ла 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 лам-ла-ла. -ла -ла. Ей, привіт, річ! Хочеш, я тобі зроблю манікюр? Давай зроблю голубенькі. Ой, ми нічого не зробили з вікном. Це треба виправити. Воно має бути яскравим. Неймовірно. Ой, яка страшна кімната. Чому одразу страшна? Здається, ти переплутала. Це в тебе кімната виглядає так, ніби їй до рогу стало погано. Я зовсім забула зробити затишне миле містечко для свого улюбленого вихованця. Ця лежанка йому точно сподобається. І його улюблена свіжа морква. А де мій милий кролик Дезі? Ось він. Привіт, ось твій новий будиночок. От тобі капелюх, малюк. Красень. Кролик. А мій домашній скорпіончик трагічно помер. Я вже ніколи не зможу відчути його жало. Річ, не чіпай мене, мені треба сумувати. Ти забрав мою сльозу. Сподіваюся, вона потрібна для мого клонування. Навіщо ти поливаєш могилу мого скорпіончика? Невже ти зможеш його оживити? Мій скорпіончик живий. Тепер він зомбі-скорпіончик. Я така рада, що самі його огидно. Як я люблю цей трек. Він такий класний. Нічого не може бути кращим за класичну музику. Що за старість слухає Венздей. Ця музика повністю перебиває мою. Венздей, я маю піти на кринні заходи. Тільки послухай, який класний трек про кохання. Я відчуваю, як мої вуха засихають від цієї жахливої пісні. Я тобі покажу Еніт. Справжню музику. Вимкнемо світло. А тепер вся увага на мене. У мене не лише чудова пісня, а й танок. Він розкішно підходить до цієї мелодії. Вен здай навіщо ти вимкнула світло? Я ж боюсь темряви. Це буде світло, ура! Mm -hmm. е, Річ, ти маєш непомітно вимкнути світло, так що Пенніт ніколи його не увімкнула. Річ навіть не смій. Я ж тобі манікюр роблю, масаж руки. Не вимикай світло. Венсти, я не впорусь проти двох. Річ вибач, але тебе треба ліквідувати. О, ні, річ, іди до мого кролика. Погладь, але не чіпай. Яка ж крута гра. Ось животик розмовляє зі мною, а це означає, що він хоче їсти. Час перекусити. Замовлю собі цілий холодильник зі смаколиками. Чудово. Ого, ось і мій кур'єр. Вже біжу. Привіт! Ідіть за мною. Можете поставити холодильник прямо от сюди. Дякую. Бувай, містер-кур'єр. Нарешті можна поїсти. Що ж я тут маю? Ого, моя улюблена жуйка, як класно. Зараз оцінимо. Смачно! Азок-крутяк. Це те, що мені потрібно. Я так заробилась, що зовсім забула про їжу. Потрібно знайти щось і поїсти. Що є в моїй скрині? Поки що тільки величезний шар пилу! Ого! Тут ще збереглися мої улюблені мармеладні очі. Смакота. Річ принеси мені попити. Чудово. Сподіваюся, що це свіжа кров. О, так. <ріпи> <бі> hey, hey, Еніт, не бійся, Це просто вишневий сік. Yeah. Мені не вистачає веселощів. Хочу влаштувати вечірку. Yeah. У цій коробці є все, що мені потрібно. Диско-куля для класної тусовки. Краса. Що, якщо натиснути сюди? Вау, як круто! Треба покликати своїх подружок. Дівчата, давайте швидше до мене. У мене тусовка у повному розпалі. Люблю вас і чекаю. О, не вже це вже вони. Так швидко. Привіт, Софі та Ричел. Давайте разом потусимо в моїй новій кімнаті. Я увімкну музику. Чудово! Давайте ж танцювати. І давайте робити селфі на згадку. Ми такі красуні. Гені, у тебе офігенна кімната. Дякую, давайте я підправлю твій макіяж. Гені, та хто твоя сусідка? На тій частині живе Венздей. А що там відбувається? Давайте тільки тихо підійдемо і подивимось. Ричала бережно, я не знаю, що вона робить. Всім привіт. Мамочки. Кисі, ти дуже кумедно лякаєш людей. Знову летіла. Добре, що Джесіка зі мною. Не їш мене, будь ласка. Вона вже улетіла. Мамочки, Венздей, не треба. Це моя подруга Джесіка. Вона хоче з тобою познайомитись. Це мені повірити не можу, як мило. Давайте разом посидимо. А для павочка у мене є капелюшок. Ось так він буде набагато милішим. А для тебе Джесіка у мене є шалене вбрання. Тобі підійде це волосся і ця рожева сукня. Небагато аксесуарів Ти така красуня. Давайте класно тусити разом. А для вензлі у мене є милі заколки. Ну, будь ласка. Добре, давай. Але більше не роби такі очі, а то від такої мало мене знудить. Енір, ти така тепла. Мені навіть трішки подобається. М -м, матуся, купи мені шоколадку. Ну, хто ж там шумить? Час лише, дві години дня. Стривайте, не вже настало 31 жовтня. Це означає, що починається період моторошних елонських пранків над сестричкою Джейн. І першим пранком буде привид скульки та білого простирадла. Не забуваємо про страшну пику. Бу, ну як? Страшно. Тоді погнали далі. Потрібно бути дуже-дуже тихим. У, У а от і сестричка солодко спить. Можна повісити привида прямо над її головою, щоб це було перше, що вона побачить, коли розплющить очі. Після привида вона зверне увагу на свої руки, а на них ходить моторошні рукавички. Рук -огра. Ага, Вона захоче встати і знайти мене, але далеко не піде. Якщо під ногами будуть круглі цукерки. далі найкрутіше зелений слам на тарілці. Вона впаде в нього обличчям Це буде мега смішно. А тепер останній штрих. Це гляна стіна замість проходу. Погнали дивитись і сміятись. Ох, який приємний ранок. Мамочки, що це за чудовисько? я чудовисько? О, це лише рукавички. Ой-ой, це точно бен. Ой, падаю. Ю. Сподіваюся, що це не соплі. Ну все, Бен. Зараз ти мене отримаєш. Я вже йду до тебе. Що таке? Тут раніше був прохід. А, то це просто шпалери. Доброго ранку, сестричко! З Хеллоуіном тебе! Ха-ха! Ха-ха. Щось у поганому настрої прокинулась? Яке круте шоу! Око не відірвати. Треба б чимсь поснідати. О, молоко! У нас якраз є пластівці на сніданок. Чудово! Але сестричка Джин зараз так задивилась шоу, що я не можу не пранканути її. Пересипаємо всі солоденькі пластівці в мою тарілку. Ось для сестрички в мене є дещо цікавіше. Огидні черв'яки. Пересипаємо все в порожню упаковку з-під пластівців дамо джи на пробу. Сподіваюся, їй сподобається такий сніданок. Ну, все, можна подавати. Ей, сістер, я тобі тут усе для сніданку приготував. Ось тобі чашка, молоко та пластівці. Тримай ложку. Смачного сестричка! Ой, як це мило. Братику, дякую. Я просто задивилась на нове шоу. Весь ранок дивлюся, не можу зупинитись. Я краще не снідала, я обожнюю пластівці з молоком. Ох, виявляється, я справді зголодніла. Такий чудовий запах. Фу, яка гедота! Бен! Ха, Ти поїла черв'яків на сніданок. Зватиму тебе любителькою черв'яків. До мене прийшла крута ідея, як пранканути братика зробимо фейковий стіл з чорної скатертини з отвором для обличчя. Поставимо зверху попкорн. Та зробимо страшний грим, а тепер можна й налякати. Ого, ціле відро попкорну! Крутяк! Зараз поїмо підкриті відосики. Комедний момент. Якось все підозріло, але попкорну все одно хочеться. Ауч, який монстр мене вкусив! Я попкорновий монстр. Тобі не можна їсти мій попкорн? Не їж мене. До мене прийшла нова крута ідея для пранка. До мене нещодавно прийшла фейкова рука. А джин якраз прикрашає кімнату до Хеллоуіна. Буде смішно, якщо я ненароком просверлю собі руку. Ха -ха. Для цього мені лише треба надіти фейкову руку. Чудово. піду допоможу сестрі. Джейн, що ти робиш? Давай я допоможу тобі. Я якраз з собою інструменти приніс. Зараз митю просверлю дірки у стіні для цвяхів. Ой, щось у носі засвербіло. О, ні, моя рука. Я просверлив руку. Мамочки, не вже це рукабина. Це фейкова рука. А він непоганий в пранках. Але я йому відповім. Зараз я його пранкану штучним мозком. Мені потрібні закривавлені бинти та штучна кров. Намотаємо бинти. Тепер ховаємо все під перукою. Можна йти лякати. Навіщо вен задістала ніж? Мамочки, дивитися жахіття на ніч. Погана ідея. Що буде далі? Отже, прийшла дивитися зі мною фільм. Мої улюблені чіпси. Що не хочеш давати? Тоді я смикну тебе за волосся. Що відбувається? Джейну, ти у мозок видно. Мамочки, давай, давай, біжи, братику. Нова ідея пранка над братиком Беном. Зараз виріжу з гарбуза страшну пику, яка точно його налякає. Це будуть очі, а тепер ротик. Чудово. Всередину потрібно покласти свічку. Та готово. Тепер нашого гарбузового монстра потрібно покласти під ліжко бена. Стемрявиця пика здається ще страшнішою, але і цього мало. Потрібно залишити криваві сліди, ніби під його ліжко сховався монстр. А тепер треба тікати, доки бен не прийшов. Моя улюблена пісня грає. Так, а це мій улюблений момент. Йо-хо! Гей, що то за сліди. І чому вони ведуть під моє ліжко? Мені страшно. Хто під ліжком? Мамочки, у мене монстр під ліжком.